Друзі, перша знахідка сьогодні, вибрались в поля, на городи. І ось перша знахідка. Куля по Другій світовій війні. Ось таке. Зараз у нас війна і куля. Вбиті 5 копійок радянські, 1931 до реформи. Такі зализані, ну нічого. Друзі, ще знахідка. 10 копійок 1937 року. Рамочник. Що ж, шукаємо далі. Ось такий результат. Три гільзи, одна куля і дві монетки. Ну, непогано. Природа гарна. Привіт, друзі. Ми з товаришем на копі на городах. Вже довго ходимо, в нього є якась знахідка, радянщина монетка, а в мене тільки гільзони з Другої світової. Ось. Вирішив вам показати, бо може і знахідок не буде. В підсумку я все покажу, що ми знайшли. Дуже багато гільзонів, ну ми тут їх залишимо. Бачите, від пістолета, там було від мосінок гільзи. Шукаємо далі, може щось ще знайдемо. Знахідки товариша. От, копійка 34-го року і радянська зірочка від одягу щось. Шукаємо далі. Друзі, такий сьогодні у нас результат. Ми склали гільзи, всяку жбунь поруч, тут і люверси, і якісь такі краники, не знаю, що це. Фігня якась. Ось тут маленькі гільзи і великі, це все по Другій світовій. В мене нічого такого, що показати немає, а товариша трошки ходячки. Така велика куля. Два гудзика радянські, обломи гудзика та одна дереформа. Я сьогодні з квазаром, а він сьогодні випробовував свій Deus. Заможня людина. Ось, трошки походив, вже з новою лопатою, тому що тій кирдик, і щось викопав. Дивіться. 2 копійки 1937 року. До реформи. В цей раз я вже зі знахідкою. Клас. Шукаємо далі. Друзі, в мене ще сигнал. Так, десь тут. Ось вона. Бачу, бачу. Ось вона. Красненька. Зараз буду дивитися, що це. Так. Красненька, маленька. Так. Радянщина. Бачу. Ой, випала. Біля тої, але щось мені здається, що це. Ага, це пізня радянщина. А ну нічого, знахідка. Монетка зверху, це наші 50 копійок, і ось бачу ще одна.
Ще 25 вже не ходять. Ось, хтось загубив на пікніку. Або щось таке. Прикольно. До кількості. Був сигнал, спочатку викопав осколок, потім ще провів і ось що ми бачимо. Гільза часів Другої світової. Німецька. Що ж, шукаємо далі. Знахідка товариша. Ось така велика гільза. Може, авіаційний кулемет. Ось монет немає, але є такі відголоски війни Другої світової. Ось такий сьогодні у мене результат. Товариш гільзи не збирав. Інших знахідок сьогодні, на жаль, нього немає. Він ходить з Деусом, я з Квазаром АРМ. Ось одна його гільза, яку я забрав, щоб показати на підсумках. Така велика, цікава. Ми їх, я думаю, тут залишимо, вони не потрібні нам. З монет. Ні, з монет дві ходячі, одна пізня радянщина і одна дереформа, 2 копійки. Друзі, вибрались на коп. На городи. У товариша гільза за гільзою, а в мене перша дереформа 1938 року, одна копійка радянська. Що ж, шукаємо далі. Товариш знайшов радянський гудзик. Прикольно. Шукаємо далі. Такий сьогодні результат. Накопали гільз трошки. Товариш викопав такий гудзик радянський. Знову велику, велику гільзу. Багато гільзонів. В мене десь штучки 3 гільзи і ось копійка 1938 року. На жаль, ці місця вщент вибиті, тому знахідок дуже мало. Але щось є. Дякую за перегляд.